Всім привіт! Ви на каналі Віктор Про Все. Сьогодні ми поговоримо про головних героїв казки Чарлі та шоколадна фабрика. Як ми бачимо на екрані, в нас є такі головні герої, як Августус Глуп, Чарлі Бакет, Верука Солт, Віолетта Борігард і Майк Тіві. Зараз ми поговоримо про кожного окремо. Поговоримо про Августуса Глупа. Августус Глуп. Досягнення. Перший щасливчик, що отримав золотий квиток. Коротко про себе. Кругозір настільки вузький, що обмежується тільки помислами про їжу, тому не може навіть хоч трохи передбачити наслідки своїх учинків. У житті дуже безпорадний, не обходиться без допомоги батьків і кроку не ступить без мами. Любов до сина засліпила батьків, тому вони не розуміють, що не дають йому можливості самостійно приймати рішення. Поразка. Першим вибув із загадкового змагання Віллі Вонка. Де би міг проявити себе? Міг би проявити себе у дегустатор кондитерських виробів, менеджер із продажу десертів, офіціант кав'ярні. Цікаві факти. Живе у місті Дюссельдорф. Постійно щось жує, не вміє плавати, серед переможців найвищий зростом. Єдиний, хто відвідав тільки один цех і не поплив на човні шоколадною річкою. Підлещується до Віллі Вонка, зневажливо розмовляє з Чарлі. Тепер поговоримо про Веруку Солт. Заздрісна, самотня Верука Солт, самозакохана, нахабна, вередлива. Має багатого батька, який виконує всі її забаганки. Маленька обділена любов'ю дівчинка по-батьки відкуповується від доньки подарунками. Сім'я Віолетти Борегард. Мати пишається своєю донькою, але не сприймає її такою, якою вона є насправді. Характер. Самовпевнена, активна, нахабна, не дуже розумна, амбітна, егоїстична. Досягнення. Дуже любить жуйку і жує її без перестанку. Установила новий рекорд. Можете розглянути світлини.
Майк Т В, знавець телевізійних програм. Вік дев'ять років. Вподобання. Гангстерські бойовики, комп'ютерні ігри. Дивний хлопчик, який має певні знання. Замість того, щоб жити цікавим і повноцінним життям, цілісінькі дні проводить біля екрана телевізору. Регулярно стає свідком сцен насильства, тому агресивний, зганяє свою злість на всьому, що може знати. Неслухняний, невихований, батьки не можуть дати раду своєму синові. Має математичні здібності, експерт у кіноіндустрії, комп'ютерний геній. Поговоримо про головного героя Чарлі Бакета. Родина. Шестеро дорослих і малий Чарлі Бакет мешкає в дерев'яній хатинці на краю великого міста. Роботу має тільки пан Бакет, який працював на фабриці зубної пасти. Грошей не вистачало навіть на харчі. Старенькі любили хлопчика. Чарлі був їхньою єдиною в житті радістю, і вони цілісінькими днями чекали його вечірніх відвідин. Незважаючи на бідність, родина була дружньою, завжди підтримувала один одного. Заповітна мрія Чарлі Бакета – наїстися шоколаду досхочу. Чарлі Бакет міг відчути смак шоколаду єдиний раз на рік, на свій день народження. Вся родина заощаджувала для цього гроші, і коли наставав знаменний день, Чарлі з самісінького чудесного ранку дарували невеличку шоколадну плиточку. І щоразу він акуратно ховав цю плиточку в спеціальну дерев'яну коробочку і зберігав її, ніби вона була зі щирого золота. Кількість наступних днів не смів навіть до неї доторкатися, тільки дивився. Характер. Дуже невибагливий і готовий жертвувати собою завжди, за будь-яких обставин. Зростає у любові, добрий, відданий, співчутливий, вихований, стійко приймає усі удари долі. Верука Солт. Ще раз поговоримо про цього персонажа. На фабриці та після відвідин фабрики потрапила у сміттєвий бак. Власниця другого золотого квитка. Уроки мусить слухати, коли її попереджають. Мусить думати, перш ніж щось робити. Мусить довести, що її голова не порожній горіх. До відвідин фабрики. Хоче все мати, закатує істерики, якщо в неї чогось немає. Вередлива, нестримна, заздрісна. Дякую за те, що ви були з нами. Ви були на каналі Віктор про все. Підписуйтеся на канал, якщо хочете такі цікаві відео. До побачення!